Усім привіт! Пробачте, що мене так довго не було на Ютубі. Але після невеликого зникнення... <clears throat> невеличкого зникнення я повернувся, і такого більше не станеться. Отже, фізра, хтось її любить, хтось її ненавидить. Але я люблю спорт. Я б сказав би, я б навіть його фанат. І я люблю підтримувати себе у формі. Але ви коли поєднате моїх однокласників та фізру, то це повний капець. Почнемо з того, що ми там не робимо якесь упражнення та віджимась. Тому що, як сказав мій тренер по плаванню, кращий спосіб навчити дитину – це грою. Але є одне але. Якщо ти зробиш хоча б одну помилку, то... Кого хуй ти не відбив, блядь, м'яч, ти безголове чмо. З футболом набагато краще. Тому що вони матюкаються там вже на друг друга. Але є один мінус. Вчитель за нами зовсім не следить. Тому ви можете штовхатись і вам нічого не зроблять. Ну, дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки і давайте наберемо десять вподобайок, щоб нове відео вийшло зовсім скоро. Все, бувайте!